Продається трикімнатна квартира з євроремонтом, з авторським ремонтом за адресою вулиця Гвардійців-Широнінців, 29А, ЖК "Сонячний". Простора та світла квартира 108 метрів у якісному цегляному будинку з утепленням. Товсті стіни 50-60 см зберігають тепло взимку та прохолоду влітку, широкі підвіконня. У будинку два ліфти – пасажирський та вантажний, цілодобова охорона. До метро Академіка Павлова 7 хвилин пішки. Поруч зупинки транспорту. На першому поверсі продуктовий магазин, піцерія, Приватбанк, лабораторія Сінєва та аналітика, нотаріус, стоматологія. Двір закритий з сучасним дитячим майданчиком. Планування цієї квартири: кухня-студія з вітальнею 40 метрів, спальня з лоджією 20 метрів, дитяча з балконом 20 метрів, велика гардеробна кімната, простора ванна, окремий санвузол з біде, індивідуальне опалення з лічильником, закритий тамбур на поверсі, де всього 4 квартири, оздоблення та меблі, кухня з натурального дуба від Інтерстил, мийка техніка Франке, люстри Лаура Ешлі у всіх кімнатах, ліжко 2 метри з підйомним механізмом, меблі в спальні на замовлення, вбудована шафа-купе з австрійських матеріалів, шовкові штори, екологічні шпалери в дитячій. Ванна санвузол – іспанська плитка, сантехніка Італія, оздоблювальні матеріали Італія, Іспанія, Німеччина. Квартира робилася для себе, продається з меблями. Поруч школи, дитсадки, магазинки, парки, ТРЦ, кінотеатри. Вся інфраструктура саме для вас. Запрошуємо на перегляд.